Потерпає від води і Ужгород. Практично всі дороги в обласному центрі підтоплені. Через це на автошляхах утворюються затори.
Я не знаю, ну просто, просто була законна влада.
Ми можемо стати лише десять відсотків з того, що може бути, і, і то не до кінця.
Льодохід почався і на Ужі в межах обласного центру. Крига пошкодила опору пішохідного мосту. В місті працюють дві моніторингові групи, до складу яких входять працівники кількох структурних підрозділів міської ради. Вони слідкуватимуть за ситуацією та в разі потреби залучатимуть рятувальників до ліквідації наслідків негоди. Метеорологи прогнозують, що плюсова температура та відлига протримаються до шостого лютого.
Зараз на нас, на нашу погоду впливає фронтальна зона північного циклону, яка зміщається з Польщі на Словаччину і на Карпати. Тобто вона дасть сильні дощі, у горах з мокрим снігом, на високогір'ї сніг. В подальшому е, інтенсивність опадів зменшиться. Але вони будуть ще продовжуватися до шостого, до сьомого лютого. шостого там без істотних, сьомого ще будуть продовжуватися до помірних і потім вже припиняться. Температурний режим зараз майже одинаковий, що вночі, що вдень, нуль п'ять тепла, вдень два сім тепла, і так буде продовжуватися ще найближчі чотири дні. З сьомого числа почнеться знову похолодання.